Мої вітання. І одразу до гарних новин, причому сьогодні одна новина гарніше іншої. Зараз побачите і почуєте. Купили завдяки небайдужим українцям, які донатять, роблять це щодня, щоночі, майже щогодини. За це вам велика шана, подяка і низький уклін. Придбали авто, купили автівку. Загальна сума 198 тисяч гривень. Далі сьогодні зранку прийшло повідомлення, яке не могло не зворушити, не потішити. І знову ж таки не втомлююсь повторювати про те, яку я гордість відчуваю за те, що ми з вами робимо. А тепер дивіться, як ми не просто допомагаємо Збройним силам України, а як ми з вами рятуємо життя.
Це окопний РЕБ, який знешкоджує ворожі FPV-дрони «Камікадзе». Але він рятує життя іще і по-іншому. Наприклад, отак от. Поки заходили хлопці на позицію, він був у рюкзаку, був прильот, уламок прилетів і потрапив в рюкзак, пробив РЕБ. Ну, РЕБу капець, але боєць залишився живим і неушкодженим.
Так що, народ, гарну справу робимо. Продовжуємо в тому ж дусі, не зупиняємось, донатимо. І дай Бог врятуємо ще не одне життя. А тепер давайте попрацюємо. Так, на Сасії зійшов потяг з рейок через паводки. Давайте подивимось, чи порадують нас найближчим часом якісь катастрофи на болотах. Яке позитивне питаннячко. Так, катастрофи на болотах. Що там очікується? Катастрофи на болотах. На рашці. Що там буде? Хвороби, хвороба масова, це ми з вами дивилися. Масове нещастя пов'язано з... В мене щось, знаєте, таке перед очима лопасті гвинтокрила. І причому тут вода? Ну, лопасті гвинтокрила, вода, от таке там нещастя буде, така біда буде. І метал, і люди всі просто як на м'ясорубці.
А могли б жити собі спокійно на своїх болотах. Бачите, яку біду наробили. Так, поїхали далі. Далі, далі. Заміна Содоля на Гнатова. Дякую за запитання. Просила нагадати, як проявить себе ця заміна, чи справиться генерал Гнатов з призначенням, і які зміни ми побачимо на фронті. Заміна Содоля. Гнатов на посаді. Гнатов на посаді. Тимчасово притримає місце для улюбленця. Той скоро закінчить свої справи і повернеться за кордону. Так, Сирського не планують замінити. Сирський, його кар'єра. Сирський. Сирський. Так. В мене Сирський кудись зникає чомусь, так дивно. Ну, типа, був-був, раз і нема, знаєте, як воду канув. Ну, тож, маємо прогноз, що це не вічна і недовга політична кар'єра. Ну, воєнна кар'єра, вона вже і політична, це зрозуміло, але воєнна на тій посаді, на якій він зараз. Так, очевидно, що на концерт гурту «Антитіла» на День Незалежності України ми не поїдемо. А наступного року є буде якийсь шанс провести там концерт під українським прапором. Мається на увазі Крим, да? Крим. Коли буде Крим вільний від рашистів? Те, що він буде вільний від рашистів, це навіть не обговорюється, але це не значить, що він буде зайнятий нами, кажуть карти. Він буде такий, знаєте, таке враження, що якийсь загальний, якийсь такий всесвітній.
Отакий. Тобто і сам по собі, і не сам по собі. І є якісь конкретні хазяїва або хазяїн. Але це точно не рашисти. І це має тішити. Так, далі у нас. Коли українці зможуть... Ні, це не те, це не те ще. Пляжний сезон в Одесі в розпалі. Давайте подивимось небезпеки на літо саме для курортної частини Одеси. Небезпеки літо, курортна частина Одеси. Якщо поруч є залізничний зв'язок, колії, автомагістралі, розв'язки автомобільні, все, що пов'язано з транспортом, з дорогою, мост, можливо, міст. Так, небезпека від цього є. Значить, далі. Коли українці зможуть поїхати відпочивати на Азовське море? Чи вимальовуються якісь шанси на деокупацію цього року або наступного? Коли Азовське море буде вільне від рашистів? Азовське море вільне від рашистів. Так, дивіться, тут по Азовському морю ситуація навіть заплутаніша, ніж по Криму. У Азовського моря є меценат, давайте це так назвемо, або спонсор, який вже погодив те, що ця людина або ця країна, скоріш за все, буде відновлювати, буде вкладати гроші, буде допомагати, але при цьому буде, ну, типу, володіти Азовським морем. Мені щось здається, що це прям конкретна людина, навіть не країна, розумієте? Просто конкретна людина. І тут питання просто дочекатися як це сказати, або перемовин офіційних, або офіційної постанови в плані того, що куди залишається, коли буде зупинка вогню. Ну, тобто, коли буде якийсь стоп, це не про те, що ми егей, прийшли, там піздюлей дали 200 гривень донат, молодці. А це про отакі договорняки. Тобто ми чекаємо договорняк щодо Азовського моря. Ну, давайте не так тоді спитаємо, мені цікаво інше. Азовське море для рашистів на майбутнє. Чай дохльобуємо і сматуємося. Азовське море для українців на майбутнє. Дуже дивно. Коли їх там не буде, ми все одно не зможемо туди зайти деякий час. Може замінування, може якась біда вони за собою залишать. Не може, а це 100%. Ну, що чекати від цих піздюків. І в мене таке враження, що Азовське море надовго закриється на реконструкцію. Ну, тобто, це така історія, яка... Ми з вами більше ніколи не побачимо Азовське море таким, як ми його знаємо. І після війни буде ще якесь оновлення, перероблення, не знаю, як це ще назвати. Ну, подивимось. Так, далі поїхали. Що у нас там ще були запитання? Так, Папа Римський не цікаво. А для допомоги Сесії Північна Корея відправить своїх інженерів. Прям Північна Корея відправить своїх інженерів? Чи це правда, чи насправді корейські військові не інженерами підуть служити в якості бойових сил? А, це ж Північна. Угу. Значить, Північна Корея відправляє своїх інженерів до Сасії.
Немає тут жодної правди в цьому реченні. Жодної. Їм самим дуже потрібні люди. Дуже сильно. А що відправить Північна Корея? Вона відправить щось для польотів. Або щось вже готове, або якісь запчастини до цього. Ну, нехай воно там і не долітаючи, а ні, краще долітаючи до Рашки, нехай воно там і розірветься. Дякую.